Всім привіт! Сьогодні приготуємо весняно-літній салат із зеленої цибулі з яйцем та плавленим сиром. Такий салат неймовірно смачний, а готується він дуже просто та швидко і стане гарним доповненням майже до будь-якого гарніру. Тож, якщо ви любите прості та смачні салати на швидкоруч із доступних продуктів, це відео для вас. Готуємо! Для початку візьмемо 6 яєць кімнатної температури, поміщаємо їх у кастрюльку та заливаємо холодною водою, щоб повністю їх покривала. Додаємо трохи солі та ставимо варитися після закипання води 8-10 хвилин. Далі зливаємо з них всю воду і одразу заливаємо холодною водою та залишаємо так на хвилин 5. Ще нам знадобиться 2 пучки зеленої цибулі. Я її гарно вимила та обрізала хвостики з однієї та з іншої сторони. Тепер нарізаємо її на невеликі кружечки. Бажано, щоб цибуля була якомога дрібніша. Можна взагалі взяти тільки зелені пера від неї, або є така дрібна цибуля, називається сіянка. Вона взагалі ідеально сюди підійде. Викладаємо нарізану цибулю в глибоку тарілку. Тепер візьмемо 3 плавлені сирки. Бажано брати вершковий на цей салат, з ними виходить смачніше. Знімаємо з них фольгу та нарізаємо спочатку на пластини, а потім на невеличкі кубики. Зручно сирки трохи потримати в морозилці перед цим, тоді простіше буде їх нарізати. Є ще такий варіант потерти їх на крупній терці. Тут вже дивіться самі, який варіант вам більше подобається. Також викладаємо нарізані сирки в миску до цибулі. Тепер черга яєць. Очищаємо їх від шкаралупи та нарізаємо на кубики. Або, якщо ви натирали сир на терці, то яйця також натираємо. Викладаємо їх в мисочку до решти інгредієнтів. Далі додаємо трохи солі за смаком, але не перестарайтесь, так як сам майонез також солоний. І за бажанням трохи чорного меленого перцю. Заправляти я буду домашнім майонезом. Посилання на його рецепт зараз на екрані та в описі під відео. Додаємо 3-4 повні столові ложки і все гарно перемішуємо до однорідності. За бажанням можна додати сюди ще 1-2 зубчики натертого часнику. А хто хоче менш калорійний варіант заправки, можна змішати майонез зі сметаною в пропорції 50 на 50. Ну ось і все. При мінімумі часу, зусиль та інгредієнтів у вас на столі дуже смачний та поживний салат. Перед подачею на стіл можна прибрати його на годинку в холодильник. Так він буде ще смачнішим. Такий салат стане чудовою закускою, а також гарним доповненням майже до будь-якого гарніру. Тим паче в сезон зеленої цибулі це просто знахідка. Так що в кого її багато і ви не знаєте, що з неї приготувати, обов'язково спробуйте такий салат. Думаю, вам сподобається.
А якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Готуйте з душею та любов'ю. До зустрічі! Всім привіт! Сьогодні будемо готувати по-справжньому літній та неймовірно смачний овочевий салат. Вважається, що такий салат родом із Греції, тому і дістав назву грецький, адже Греція – це батьківщина сиру фета та оливок, які є обов'язковими компонентами цього салату. Він надзвичайно простий у приготуванні та по-літньому яскравий, адже складається переважно з овочів. Тож, кого зацікавив рецепт такого салату, це відео для вас. Готуємо! Для нього нам знадобляться томати. Ідеально підійдуть сорт чері або коктейльні. В мене сорт чумак 6-8 штучок. Також один великий або три середні огірки, половина червоної цибулі, один невеликий болгарський перець та за бажанням листя салату. Спочатку підготуємо овочі. Беремо листя салату і трохи його подрібнюємо ножем або рвемо руками на менші шматочки. Листя салату використовувати не обов'язково, але з ним салат виходить яскравішим та цікавішим. Викладаємо його в глибоку тарілку. Тепер беремо половину червоної цибулі і нарізаємо її на півкільця або чверть кільця, якщо цибуля крупна. Звісно, якщо не маєте червоної цибулі, можете замінити її на звичайну. Викладаємо її в тарілку до салату. Далі займемось болгарським перцем. Розрізаємо його навпіл і видаляємо насіння. Перець можна брати як зеленого, так і червоного кольору. Звичайно, що всі овочі перед нарізанням необхідно гарно вимити. Тепер нарізаємо кожну половинку спочатку на полоси, а потім на досить крупні шматочки. Взагалі на цей салат всі овочі подрібнюються доволі крупно. Викладаємо перець в миску до салату та цибулі. Тепер огірок. З нього відрізаємо хвостики і розрізаємо навпіл. Далі кожну половинку ще раз навпіл і потім вже на крупні шматочки. А взагалі старайтесь всі овочі нарізати плюс-мінус однаковими шматочками, і чим крупніше, тим краще. Викладаємо огірки до решти овочів. Далі томати. У мене вони середнього розміру, тому достатньо буде їх розрізати на четвертинки. Також з таких томатів плодоніжку краще відрізати. Якщо у вас томати чері або коктейльні, то нарізайте їх навпіл. Також можна взяти і крупні томати і нарізати їх, як і решту овочів, на великі шматочки. Викладаємо їх у мисочку до овочів.
Нам знадобляться ще оливки без кісточки 50 грам, але я їх не дуже люблю, тому додаю маслини, а взагалі в оригінальному рецепті використовують саме оливки. Ще нам знадобиться сир фета 150 грам. Його ми нарізаємо спочатку на полоси, а потім на невеличкі кубики. Також замість фети можна використати бринзу, буде теж дуже смачно. Викладаємо сир в тарілку до решти овочів і відставляємо наш салат поки в сторону. Тепер приготуємо заправку до нього. Для цього в невеликій тарілочці змішаємо 4 столові ложки оливкової олії. Додаємо сюди 1 столову ложку соку лимона, пів чайної ложки орегано, пів чайної ложки солі та чорний мелений перець 1/3 чайної ложки. Гарно все змішаємо до однорідності. Це і буде наша заправка до салату. Вона надзвичайно ароматна і підходить майже до будь-яких овочевих салатів. За бажанням, хто любить кисло-солодкий смак, можна додати сюди ще пів чайної ложечки меду. Одразу заправляємо нею наш салат і обережно за допомогою двох ложок або лопаток все гарно перемішуємо, щоб кожен шматочок об'єднався з нашою ароматною заправкою. І, звісно, не забуваємо про вподобайку під цим відео, якщо вам сподобалось, та підписку. Буду вам дуже вдячна за підтримку. Ось і все, наш грецький салат готовий. Можна викладати його на тарілку. Також такий салат можна подати трохи по-іншому, застеливши дно миски листям салату і зверху викласти на нього порізаний перець, огірок та томати. Прикрасити все це оливками та фетою і зверху полити заправкою. Обирайте варіант, який вам більше до вподоби. В будь-якому випадку такий салат виходить дуже смачним і стане чудовою закускою як на повсякденний, так і на святковий стіл, тим паче влітку, коли сезон овочів. Обов'язково приготуйте, якщо ще не пробували такий салат. Думаю, вам він прийдеться до смаку. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. Також буде цікаво дізнатись, який салат влітку найчастіше готуєте ви. Ну і як завжди, готуйте з душею та любов'ю. І до зустрічі! Всім привіт! Сьогодні приготуємо італійський салат капрезе з помідорами, базиліком та моцарелою. Він надзвичайно простий у приготуванні, не потребує багато часу та зусиль, але повірте, від цього він не менш смачний. Тож, хто полюбляє прості та швидкі рецепти, це відео для вас. Готуємо. Для початку приготуємо бальзамічний соус. Нам знадобиться 100 мл виноградного бальзамічного оцту.
Виливаємо його в сотейник і за бажанням додаємо 1-1,5 чайні ложечки меду. Він злегка підсолодить наш соус і зробить його смачнішим. Тепер все гарно перемішуємо, щоб мед повністю розійшовся. Ставимо сотейник на середній нагрів і, періодично помішуючи, доводимо всю масу до кипіння. Як тільки соус почав кипіти, зменшуємо нагрів плити нижче середнього, в мене це 3 з 9, і уварюємо ще 8-10 хвилин, не забуваючи періодично його помішувати. За цей час зайва рідина повинна випаруватись і сам соус стане трохи густішим. По об'єму він має зменшитись приблизно до 3 столових ложок. Взагалі такий соус додавати в салат не обов'язково, тому можете пропустити цей момент, але з ним, звісно, салат виходить смачнішим. Через 10 хвилин соус вже помітно загустів та зменшився в об'ємі. Тому зараз вимикаємо плиту і одразу переливаємо його в іншу ємність та залишаємо охолонути на хвилин 10-15. Тепер приготуємо заправку до салату. Для цього в мисочці змішуємо 2-3 столові ложки оливкової олії. Додаємо 1 чайну ложку сушеного орегано, трішки солі, буквально 1/3 чайної ложки, та дрібку чорного меленого перцю. Тепер гарно все змішаємо до однорідності. І все, наша ароматна та дуже смачна заправка до салату капрезе готова. Далі візьмемо соковиті та смачні помідори вагою 400 грам. Я взяла 3 штуки середніх. Нарізаємо їх на кружечки товщиною приблизно 2 мм. Ось ці краєчки в салат я не використовую, їх можна просто з'їсти або посмажити з ними яєчню, наприклад. Ще нам знадобиться розсільний сир моцарела 250 грамів. Це дві великі кульки по 125 грамів кожна. Сир, так само як і помідори, також нарізаємо на кружечки. Якщо не знайшли великих кульок сиру, можна взяти маленькі, але тоді помідори також обирайте менші за розміром, щоб ваш салат гармонійно виглядав на тарілці. Ну і останній інгредієнт – це декілька гілочок свіжого базиліку. Для цього салату використовують зелений базилік. У мене такого не було, тому використовую ось такий. З нього відриваємо самі крупні листочки, а маленькі можна використати для приготування піци або дрібно покришити в заправку для овочевого салату. Всі інгредієнти підготували, тепер можемо збирати наш салат. Для цього ідеально підійде велика кругла тарілка. Починаємо з країв, чергуючи інгредієнти. Спочатку викладаємо помідор, на нього зверху листочок базиліку, далі сир і так до кінця, поки не заповнимо всю тарілку і поки не закінчаться всі інгредієнти.
Як бачите, все дуже просто та швидко. Також нагадую про вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалось, та підписку. Це буде найкращою подякою за мої старання. І ось така краса повинна вийти. Звісно, що зелений базилік сюди пасує краще. Далі поливаємо зверху салат нашою ароматною заправкою. Достатньо просто ложечкою пройтись по колу, щоб заправка покрила весь шар з помідорів та сиру. І тут, в принципі, салат вже готовий до подачі, але за бажанням можемо ще полити його бальзамічним соусом. Ось так він гарно загустів, поки охолоджувався і став схожим на рідкий мед. Звісно, що такої кількості для салату забагато, тому залишок ставимо в холодильник і використовуємо для заправки інших овочевих салатів. Поливаємо цим соусом зверху наш капрезе. Ну ось і все. Неймовірно смачний та дуже простий у приготуванні італійський салат капрезе готовий. Він дуже ефектно виглядає на тарілці, тому підійде навіть на святковий стіл. І попри те, що в його складі лише 3 інгредієнти, не враховуючи заправку та соус, він дуже і дуже смачний та поживний. Помідори, сир та базилік – це просто ідеальне поєднання, та ще й з такою заправкою та соусом. Подають такий салат в якості закуски перед основною стравою, хоча він достатньо таки поживний і може бути поданий як самостійна страва до свіжоспеченого хрусткого хлібу на обід чи вечерю. Тому, хто ще ніколи не готував такий салат, неодмінно раджу надолужити це і спробувати частинку Італії на вашій кухні. Як завжди, чекаю на ваші відгуки в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!